Часу доби вас вітає FIDRIK COMPANY. До вашої уваги ось такий автомобіль. Це Mercedes EQB 2024 рік. Автомобіль після пошкодження водою. Цей автомобіль ми спочатку взяли, можна сказати, на запчастини, але потім, коли ми приїхали, глянули його, зрозуміло, що це варіант ремонтний, що його, мабуть, варто відновити, тому що вода була в салоні незначною. Отак ми передивилися ці фішки, ці всі блочки. Видно, що вона навіть тут його не зачепила. Отак. Думаю, що вода була мінімальна. Тут Mercedes стоять блоки, їх підтопило, відповідно, автомобіль не запускається. Є сліди такі від, мабуть, від сілі, тому що трошки вологи в автомобілі відчувається. Отак, ну вона була геть не критична. Видно, що там по всіх цих кнопочках, підстаканниках, цих всіх нюансах, що водичка тут була мінімальна. Отак. І вона була не солона, а прісна. Отак, тому, в принципі, варіант, думаю, що він ремонтний. Ось такий гарний чорний дах. Тут у нас є і шторка, і новий коврик, і фактично новий автомобіль. По цих ласках теж видно, що тут немає ніякої корозії, що автомобіль можна спокійно, думаю, відновляти. Це фактично нове авто, автомобіль без пошкоджень. Це задній стоп має запотівшись, але я думаю, що це, мабуть, якась їхня болячка. Ми вже не перший раз зустрічаємо. Ось так. Тут опущене вікно, тому що воно не піднімається. Так як автомобіль не запускається. Якщо цікавить вам даний варіант під відновлення, або, можливо, хтось дійсно захоче на запчастини взяти, автомобіль доступний до продажу.